Так, Олександр Сергійович, добрий день, ваша розпаковочка. Звісно, ми потратили дуже багато часу на неї. Бо тому що у вас такі плати, покажи. Ми рахували дуже довго на цих платах всі детальки ці. Ось о, болти, тут були 602, 603, 630. Ось о, тут ось, дивіться, у вас релюшки, оці три 540 гривень коштують. Оці три RS9. А одна релюшка, ось 11, 03111, коштує 200, 220 гривень. Так. Дуже багато потратили часу на те, щоб це порахувати на платах. Ну, єдине, що на платах не рахували, це полубачата, тому що дуже багато часу потратили на посчитання цю плату. О, цю посилку. Дивіться, зрізали КМочки, ось вони всі не магнітні, окуклені. Окуклені ось КМки по 10 гривень 90 копійок грам. Зелені КМки по 46 гривень грам. Ще у вас були трошки красненьких. Красні 34,50 гривень грам. І дві було пластикових десь КМки. А ось вони. І дві пластикових по 11,30 гривень грам. Дивіться, такі у вас були імпортні. Ну, ось зніми, оце білий квадрат. Ми їх дві штуки, їх не рахували взагалі. Ось такі жовтими квадратами по 11 гривень штучку порахували, імпортні вони. Ось такий процесор стоїть 400 гривень. Отакі релушки 54 гривні. Лампи, отакі РС, ой, РС, ІН-12. ІН-12 коштують 64 гривні, ІН-14 стоїть 184 гривні. Одну не рахували, тому що вона побита. І тут оці ІН-19, і вони неприйомні. Дві штуки їх тут на одній і тут одна. Тому що тут не цифри, а букви. Бачите, тут, якщо побачите, ось тут букви, а не цифри. Букви ми не беремо. І болгарські КМ. Скільки?
Так, КМ болгарський 17,30.
17,30 гривень грам болгарські КМ спросили. 803 КМ, ой, транзистори коштують 80 гривень. Мікросхеми великий габарит по 9 штуч, по 9 гривень штучка.
312 половинки по 12 гривень штука, полівики 22 гривні штука. Ето, ой, не ето, а К-52, танталовий конденсатор 91 гривня штучка. К-52 великий габарит 1500 за кіло. Такі дві релюшки по 15 гривень. Дивіться, оцей ходунок, він не паладієвий. Бачите, тут немає напаєчок, він пустий. Його, ну, ніяк не рахували, просто порахували релюшки по 15 гривень. Загальна вартість посилки 23 тисячі 321 гривня. Все, всім дякую, підписуйтесь.